Дзюдоїст із Чернівців загинув у Бахмуті. У Чернівцях провели змагання з дзюдо на честь загиблого героя Віталія Паращука. На Буковині прикордонники пострілами затримали трьох ухилянтів. Доброчесність та прозорість. Чернівецька міська рада підписала меморандум з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Буковина у жалобі. У понеділок, п'ятого лютого, відбулося прощання з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Сержанта Іллю Шелепницького в останню дорогу провели у селищі Лужани Мамаївської територіальної громади. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Втратила єдиного сина. Історія Юлії Паращук, життя якої повністю змінила війна.
До війни Юлія Паращук працювала продавчиною на ринку в Чернівцях.
Це був жіночий одяг, я пропрацювала до початку війни, дев'ять-десять років. І мені е, моя робота дуже подобалася. Там е, поток людей постійно, знаєте, був. Зараз трошечки, звісно, вже не так.
Про початок повномасштабного вторгнення Юлія Паращук дізналася із новин.
Може, декому там хтось і дзвонив, мені ніхто не дзвонив. Рано встали, включили телевізор і ми дізналися, що у нас війна.
Єдиний син Юлії, двадцятидвохрічний Віталій Паращук, пішов воювати добровольцем у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Була відправка на навчання, місто Яворів, Львівська область. Я йому казала, що це війна, я плакала, ви знаєте, я плакала, ну як кожна мама. Але він казав, що мама, каже, ми мусимо, каже, тут стримати, каже, повинні тут стримати, каже, тому що якщо тут ми не стримаємо, вони підуть і далі. Він дуже переживав, щоб вони не пішли на Чернівці.
Юлія розповідає, до війни Віталій Паращук займався дзюдо з вісьми років. З цим видом спорту його познайомив батько.
Коли він пішов на спорт, у нього характер дуже змінився. Він став такий дуже скромний, він дуже такий привітний став, намагався нікого не образити. Мене він взагалі любив, шанував, беріг мене, бо у нас сім'я була це він і я. Розумієте, ми один за одним, ну ми це і так ми як одне ціле були.
Віталій Паращук отримав відзнаку від головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного.
Вони були на сході, на самих гарячих точках. У нього є відзнака «Золотий хрест» від е, Залужного.
Коли вони були в Соледарі, там була пожежа. Він з пожежі врятував пару життів солдат, врятував. І на той час він стійко тримав Соледар.
двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року Віталій Паращук загинув від ворожої снайперської кулі у Бахмуті.
Останні е, слова двадцятого квітня ми з ним е, розмовляли, і він е, мені каже: мама, нас везуть під Бахмут, але ти не переживай, все буде добре, каже, там зв'язку немає, каже. Останні слова я йому кажу, я тебе люблю. І він мені каже, і я тебе дуже люблю.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Дзюдоїст із Чернівців загинув у Бахмуті. У Чернівцях провели змагання з дзюдо на честь загиблого героя Віталія Паращука.
У пам'ять про загиблого героя Віталія Паращука, який з восьми років займався дзюдо, в Чернівецькому ліцею двадцять один Садгори провели відкритий юнацький турнір з дзюдо.
Турнір проходив по трьом віковим групам: дві тисячі дванадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий діти, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі одинадцятий юнаки і дві тисячі третій, дві тисячі восьмий це вже дорослі, юніори.
Тренер згадує Віталія Паращука як наполегливого і талановитого дзюдоїста.
Ми з ним їздили дуже по багато змагань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був третім на Україні. Перед цим він був у Луцьку два рази, п'ятим, сьомим, а потім був третім. Після цього він пішов в армію. В шістнадцять років він виконав кандидата в мастера спорту і пішов в армію. Після армії повернувся, і ми знову почали тренуватися.
Відкритий юнацький турнір з дзюдо організували напередодні дня народження Віталія Паращука.
Мені дуже шкода, що ми збираємося зараз на цих змаганнях в честь нього, а не разом з ним. Хотілося б продовжувати разом боротися, виступати, займатися, дружити і жити далі.
Його дуже, дуже сильно прикрашала його скромність. Він був такою доброю людиною, він був хлопцем, якого ти міг щось попросити, він завжди тобі допоможе.
Завдяки йому почав боротися і досягати своїх цілей. Так. Він мені допомагав, з ним займався багато років.
восьмого лютого Віталію Паращуку мало виповнитися двадцять чотири роки. Захисник загинув двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На Буковині прикордонники пострілами затримали трьох ухилянтів. Прикордонники відділу Селятин затримали трьох чоловіків, які прямували до кордону гірськими стежками у Вижницькому районі. Охоронцям кордону довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів. Групу чоловіків, які планували незаконно дістатися до Румунії, затримали за кілька метрів до лінії державного рубежу. Ними виявилися жителі Івано-Франківської та Чернівецької областей. На правопорушників склали адмінматеріали. Міру покарання затриманим призначить суд. Нині тривають пошуки переправника.
Доброчесність та прозорість. Чернівецька міська рада підписала меморандум з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу.
Все, вітаю вас і дякую вам.
Меморандум підписали на два роки. Це вже третій етап співробітництва Чернівецької міської ради з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу.
Ми обговорили, які є пріоритети в співпраці. Це про продовження аудиту на комунальних підприємствах, ну і допомога нам по закупівлі будівельних матеріалів, по аналітиці. Ну, і, ну, ну, в принципі, і далі в такому напрямку ми працювали, що зробити місто ну, ну, більш відкритим і прозорим.
Днями у Чернівцях презентували платформу «Є-приймальня». Її також реалізували за підтримки антикорупційного комітету Є С, аби покращити комунікацію між міською владою та чернівчанами.
In Chernivtsi, my program has uh...
Ми співпрацюємо з Чернівцями вже кілька років поспіль, і зараз підписанням цього меморандуму ми підтверджуємо наше бажання співпрацювати й надалі та реалізовувати різні активності наступного року. Ми дуже задоволені співпрацею з міським головою та його командою, і навіть зараз, в складні часи, ми все одно бачимо, що є спроможність і бажання розвиватися в напрямку більшої прозорості, підзвітності й доброчесності.
Одним з результатів співпраці Чернівецької міської ради та антикорупційної ініціативи Європейського Союзу є робота геопорталу міста Чернівці. В антикорупційному комітеті Є С кажуть, такі сервіси сприяють зменшенню рівня корупції. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях розпочався другий етап спортивних змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч».
Богдан Івануц займається волейболом з п'ятого класу. Каже, спорт – його улюблена справа.
Я хочу ці ігри присвятити своєму старшому братові, дядьові і татові, бо вони зараз воюють в лавах З С У. Що я зараз що хочу попасти в лігу, що люблю, полюбляю грати в волейбол.
Дітки готуються. Давно виступаємо в різних змаганнях, обласних змаганнях, були призерами. Є гарні дуже дітки, вихованці, які е, виступають і в чемпіонаті України з волейболу. І для таких учнів такі змагання – це прекрасний, така прекрасна можливість проявити себе, показати себе, відчути оцей такий е, змагальний дух, проявити свої кращі якості і помаленьку вливатися у великий волейбол.
Владислава Дубай взяла участь у змаганнях з тенісу.
Якщо чесно, я не займаюся професійно, я так просто для себе. Просто класно грати в нього.
У нас є гурток з настільного тенісу громади, де приходять дітки з всіх чотирьох шкіл нашої громади. Займаються як дівчатка, так і хлопці. Настільний теніс – дуже простий вид спорту.
Теніс – стіл, ракетка і шарик. Він не трудойомкий, не, не затратний, так що діти дуже полюбляють цей вид спорту.
До участі у змаганнях доєдналися амбасадори проєкту, капітан національної збірної України з карате Валерій Чеботар та майстер спорту України з універсального бою Микола Ніга.
Хочу залучити максимальну кількість людей для участі в цих змаганнях, тому що ці змагання є, в принципі, безкоштовні для учасників. І я би хотів, щоб чим більше людей займалися будь-яким видом спорту, щоб у нас була здорова нація.
Дітки з нетерпінням чекають цих змагань. Я як вчитель теж готую вікову категорію тільки до іншого виду спорту, до футзалу, але діти готуються, батьки допомагають, діти відволікаються від війни і живуть даним проєктом.
Наразі змагання відбуваються у громадах.
Це як початок другого етапу сьогодні проводиться в Кучеровській громаді. Тут приймають участь всі чотири школи громади, але так само буде відбуватися в кожній громаді, потім на рівні району і на рівні області. У нас в області залучено триста тридцять чотири школи в ці змагання, зареєстровано більше дев'ятсот тридцять команд, які приймають участь в п'яти наступних номінаціях. Це е, баскетбол, волейбол, е, спортивне орієнтування і футзал. Це такі активні. І окремо Буковина відзначилась в тому, що проявила дуже гарну ініціативу і відбудуться все обласні змагання окремі, це по настільному тенісу.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.